Мої дорогі козороги, з вами я, астротаролог Олександра Феб, і сьогодні ми глянемо, де варто натиснути на газ, а де взяти паузу. Поговоримо про внутрішній стан, гроші, любов і дам пораду, яка допоможе вам не витрачати сили даремно. Поїхали! Так, загальний стан козерогів. Козероги за своїм принципом діють, що співпраця, моє оточення, найважливіші люди, кілька людей, от я з ними співпрацюватиму, я з ними домагатиму, досягатиму цілей, я з ними домовлятимусь, і це найближчі мені люди, це ми команда, це перевірені, і у нас все вийде. Але зараз Марс в Терезах, тому треба бути ближче до соціуму, тому дуже важливо не тільки з найближчими людьми, от їх кілька осіб, от ваше коло, і ви от в них замкнулися і більше ні з ким не спілкуєтесь. Треба дивитися ширше, треба звертати увагу на інших людей, треба шукати якісь, може, інші спільноти, знайомитися, бути відкритими до діалогу, пам'ятати, що ми в соціумі, і в соціумі є багато цікавого. В особистому житті дуже важливо не впадати в залежність від коханої людини. Тому що ви настільки можете захопитися, і, до речі, це ж може бути, що вона з вами в стосунках, і ви все одно ви розчинилися. Ви в цьому чоловіку розчиняєтесь, просто думаєте, що він найкращий, я без нього не можу, він просто ідеальний, от ви одне ціле. Може, на вас десь всередині це і дратує, може ви розумієте, що ви трошки втрачаєте себе, але я нічого не можу чинити, він такий класний, ну що ж мені, що ж мені робити, як мені ще стати з ним ближчим. Це добре, якщо ви з ним ще в стосунках, хоча, знову ж таки, моє залізне правило – не розчиняйся в нікому, бо це шкодить, це шкодить навіть якщо до цього він ставився до вас добре, його почне це дратувати, почне це бісити, і це може зіпсувати стосунки. Але може бути така ситуація, що ця людина, цей чоловік, він взагалі якби то не дуже і відповідає взаємністю. І він, може, він помічає ваше почуття, може не помічає, але він не готовий до того, щоб ви були в стосунках, він не готовий відповідати взаємністю вам. І тоді я вас дуже прошу, дивіться ширше, зверніть увагу на інших людей. Зараз Юпітер знаходиться в знакі раку, зараз треба звертати увагу, зараз є можливість створити стосунки хороші, нормальні, якщо ви не зациклюєтесь на кому, а якщо ви довіряєте собі, своєму серцю, в першу чергу піклуєтесь, думаєте про себе і дивитесь ширше за лаштунки, не от окремі люди особистості, а готові відкриті до нових знайомств. А якщо ж ви відчуваєте, що ну взагалі капець, трындець, ну не можу нічого зробити, я наче головою розумію, що він мені не пара, або що я занадто ним захоплююся, але нічого не можу зробити, завжди можна записатися до мене консультацію, ми розберемо цю ситуацію, подивимося, що ж вас так сильно тригерить і що з цим можна було б зробити. Що стосується грошей, То ситуація така, що вам гроші будуть приходити за хороші вчинки, за те, що ви комусь допомагаєте, за те, що ви донатите, за те, що ви займаєтесь благодійністю, за те, що допомагаєте, в принципі, на роботі колегам, хто цього потребує, і займаєтесь взагалі благочинністю. Я підкреслюю, ви не всі гроші витрачаєте, щоб робити подаруночки коханому, щоб його дивувати, щоб створювати там всю для нього атмосферу, я йому зараз приготую, я зараз все зроблю. Ні, ви дуже часто допомагаєте тим людям, які, здавалося, вам не вигідно їм допомагати. Це якісь рандомні люди, але ці люди дуже потребують донатів, дуже потребують фінансової допомоги, дуже потребують вашої підтримки. І якщо ви, як то кажуть, безвозмездно допомагаєте їм від чистого серця, повірте мені, вам це все окупиться, повернеться ще більшою віддачею. Що стосується поради, будьте в гармонії і в балансі з собою. Оце от дисбаланс, оце от ненормально. Тому в особистому житті дуже важливо розібратися. Все інше буде баланс віддачі в благодійності, буде вам і баланс повернення грошей в вигляді допомоги, підтримки, підвищення фінансів. Буде баланс в соціумі, що ви не тільки зациклюєтесь на вашому якомусь колі, а ви розширюєте коло оточення, буде баланс вам у житті. Скрізь, де є якісь крайнощі, де ви занадто зациклені. Наприклад, ви багато працюєте, ви мало відпочиваєте, ви дисбаланс в харчуванні, або в стосунках, або в спілкуванні. От там от можуть бути проблеми. А де ви все-таки намагаєтесь ем, урівноважувати, де все-таки панує гармонія, де все-таки е, є певне балансування, принаймні ви стараєтесь, от там у вас буде успіх. І, до речі, для того, щоб кожного дня бути в балансі і знати, що робити цього дня, чого не робити ні в якому разі, треба підписатися на мій телеграм-канал, де я детально розповідаю, для чого цей день, як бути в балансі, в планетарному впливі, як на нас планети впливають, як збалансувати це, як використати це з вигодою для свого життя. І тоді буде у вас і гармонія, буде у вас і баланс, і все у вас вийде. Якщо відео вам допомогло, поставте вподобайку, поділіться ним із козорогом, якого цінуєте. Підписуйтесь на мій канал і дякую за перегляд!